Так, продовжуємо. Сонце вже пішло туди. Там уже тіньок. Але жаріще така там в тому тінькові, що капець. Ну то таке. Значить, виставив я все. Виставив я все як, як має бути. Всі кути грають. Все грає, тільки дує. Значить, зараз я прихватками візьму і понесемо його на примірку. Я коли женився, заказував костюм. О, на тій вулиці я жив у тому селі ще, а сюди там один портний був. І я до нього приїжджав на примірку. Так, зараз ми прихватимо, він там якісь наброски робив, потім каже, приїдеш на примірку. Значить, зараз я прихватками візьму його, щоб якщо треба було, то легенько було відрізати. І понесу на примірку. Отак. Усьо. Прихватили. Тепер несемо його на примірку. Слідуючий етап. Тут попроварував усе. Тепер треба приварити їх туди. А я не знаю, чи мені хватить цих шнурків аж звідси туди. Зараз попробую розтягнути. Якщо не хватить, прийдеться, прийдеться переключатися з тої хати. Ну, треба та й треба. Все. Хай вона трошки остигне, бо я зараз хватю руками і, і буде, буде якось неприємно буде. Да. Все. Залишилося. Залишилося жесть причепити. Ну це вже буде. Це вже буде з неділі. Вже й покрасили, нехай воно. Нехай воно сохне. З неділі причіпимо жесть. І все. А, все. Сюди треба замок. Туди треба шпінгалет. Чи що, я, я ще не знаю, що туди. Ну сюди точно треба замок. Ну, то все буде з неділі. От так. В телефоні показує погоду, дощу не показує, а він уже проляпав. І звідти якась хмара суне і гримить. І гримить. От вам і телефон. Ну що ж.
Побачимо, побачимо далі. Звідти щось теж гримить. З усіх сторін. А ніде не показує дощ. А він уже тепер оляпав. О, там гримить. Ладно, почекаємо, побачимо. Хоч така жара, нема чим дихати. І тут тиша перед бурею. Вітру немає і відти хмара. Хоча телефон каже, що не буде дощу. Вибирав я праві завіси з продавцем. Та й виходить, яке їхало, таке й здибало. Вибирали праві, взяв обидва ліві на обоє дверей. Ну хрен уже з ними. Будуть ліві. Я вже почепив на ліве. Я мав тут їх вчепити з цієї сторони. О. І відкривати так мав. Ну, два розумних вибрали. Та й вийшло, що вже буде ось так. Ну, так та й так. Це нічого не, не міняє. Фу, і на дворі щось жарко, та що ж таке? Ладно. Сьогодні вже відпочиваємо. Завтра неділя, потім свято. Що це робити, я не знаю. Щось придумаємо. Кудись підемо, може. Всім доброго ранку. Ми з України. Ну, якби це вже не зовсім ранок, сонце вже пройшло той бар'єр. Минуло воно, ми його зустрічаємо за тою хатою, а воно вже аж онде. Але, ну, не ранок, хай буде не ранок, пізній ранок. Зате сьогодні неділя. Будьте всі здорові з неділею. Так, що сьогодні робити? Та нічого не роби, я не знаю що. Робити точно нічого не буду, а що знімати? Що знімати не знаю. Поки в мене немає ніяких сценаріїв, ну в мене взагалі їх ніколи нема. Взагалі. Все спонтанно.
Не знаю. Поки до ялинки знімаю. А далі, а далі побачимо. Буде щось, не буде щось, щось може, щось може з'явиться. Завтра теж свято. Ну, якось так. Побачимо далі. Сидів, думав, чим зайнятися. Хоча сьогодні неділя, може бути таке, що Віталик біля своєї жатки. Бо у нього вже підпирає. Зараз, коли почнуть вже молотити той соняшник, у нього вже не буде часу до неї дивитися. Я бачу, що зразу після соняшника буде кукуруза. То що я роблю? Зараз довідаюся, може він там є. Та мені не обов'язково туди йти, але ж піти, поздоровуватися. Ну, а потім прийду, буду курям варити делікатес. Да? Ну да. Ну да. А далі. Що далі? А далі, можливо. А далі, можливо, зроблю такий камерою обійдемо обзорчик того Фордіка, що продається. Ну, це ще не факт. Може зробимо, може не зробимо сьогодні. Якось так. Ладно, ідемо ми. Ідемо ми. Перевіримо, чи нема Віталика. Я міг би передзвонити, перетелефонувати, але я не хочу телефонувати. Пройдемось по паркові, подивимося, що нового. Що нового глянемо. О, та й так. Туди-сюди, сюди, туди, та і день пройде. В общем, ідемо. А тим часом у парку тиша. Тиша у парку.
Вітру немає. Через півдня буде жара. Ось тут стояв такий стовбик, стовпчик, як стіл. І кругом нього, кругом нього було чотири стільчики теж з дерева. Пеньки. Спалили. Чи не допили, чи перепили, хрен їх знає, спалили іроди. Сиділи ж, пили, пили, пили за тим столиком, взяли на ньому, розвели багаття, і він згорів. Ой. <clears throat> Та й кажу, і я кажу, і взагалі навести порядок, щоб люди, молодь ходила відпочивати. Та де та молодь відпочиває? Вони лише шкоду роблять. Стовбика спалили. У тому парку фонарі почіпляли, побили. Ой. От і, от і молодь. Так, тут у нас все. Тут у нас все по-старому. Та я думаю, що, напевно, Віталика нема, але піду. Все рівно немає що робити. Сходимо, перевіримо. Сходимо, перевіримо. В центр йти не хочу. Так, що там в центрі? Кожен день там їздимо, то й бачимо. Кожен день ми там, ну, почти кожен день. От так. Півень співає своєї пісні. Його там і не видно. Чи то він на допомогу гукає, чи то він співає, не знаю. Ну, верещить. Так, ладно. Ідемо ми далі. Нема. Нікого нема. Тиша. Всі святкують.
Всі сьогодні святкують. Святкують. О, о, почули мене, почули, почули. Почули мене. Що, нема нікого, да? Нема нікого, лиш мене принесло. Да, сьогодні. Сьогодні всі святкують. Нема нікого, навіть дяді Віті нема. Тільки охорона є, да? Тільки охорона є. Ну що ж, нема та й нема. Ідемо ми назад. Ідемо ми назад. Ну все, пока, охорона. Сидіть в горіхах в холодочку. Походити б десь з металошукачем. Ну я не стільки вже ним захоплююся, щоб таку жару лазити по полях, щоб знайти там якусь, якусь стрілку від лапи. Навіть даже лапу, що таке? О, на, кабуть, кабуть. То ти ж літаєш, а чого на, на ногу кабутаєш? Щось цей, цей голуб нозі зробив. О, полетів. А ходити не може. А куди ж ти всунув ту лапу свою? Та й тут якби в нас і нема де що ходити з тим металошукачем. Що, по паркові, то тут одні пробки від водки і від пива. Ніхрена тут нічого нема. Може, якісь там десь щось знаходиться, але то. <clears throat> Є десь туди Бритавка, по-моєму, там колись були під час Великої Вітчизняної війни. <clears throat> Там вроді бої були. Мої сусіди їздять туди. Ну це далеко, чорті зна куди їхати. Попривозили там і каски, і гранати ржаві, і всяку, всяку цю. Ну я, я не хочу так далеко їхати заради цього. Та й такі, та й такі справи. О, шукаю, ну, бачите, і шукати не треба. Правда, це пластикова.
Що це сьогодні, що це сьогодні далі робити, не знаю. Нічого не буду робити сьогодні. Завтра теж якби свято, але комбайнери точно будуть. То завтра ми до них підійдемо. Хоча одно й то саме дивитися теж не цікаво. Так бігло, бігло так. Подивимося, що у них там змінилося. І не знаю, до завтра доживемо, побачимо. Поки, поки нема що знімати. Одного разу, ну це вже років п'ять назад було. Може більше. Я там ходив біля ставка, того знімав природу. О, але дивлюся по цій трасі з тої сторони їдуть сюди три козаки на М Т десять. Пацани. І якогось дідька всі, якогось дідька всі сіли на сидіння, а коляска пуста. Ну, я так їх там навів камеру, засняв. Ну, їдуть та їдуть, щось всі втрьох на сидінні, коляска пуста. Та я відволікся на, на природу, а звук, звук чую, що вони їдуть. А вони трошки за, на завишеній скорості їхали, і тут, коли почали повертати в цей поворот, та коляска почала підніматися, і вони, ну це ж треба було додуматися, що вижме муфту сцеплення і нажме на тормоз. Та ні, він не додумався. Мотоцикліст той. Як їхали, вона почала підніматися, він руля вліво, так прямо і поїхав, вон де та, де та реклама висить, від це не видно її, да? Воно там реклама та. Він по піднюю, чи навіть не по піднюю, там її ще, по-моєму, не було, ну неважно. З розгону зірвали ту сітку і плюхнулися в той ставок. Всі втрьох разом з мотоциклом. Я почув це, виключив ту зйомку, побіг, бо думав, може вони, ну що мало ли. Прибіг, дивлюсь, <laughs> вони звідти вилазять в крові, подерлись. Живі всі, та живі. Ну, раз живі, то, то там вже, та я не знімав вже їхні ці пригоди. Добре, що живі. Вилазьте, як хочете, витягуйте своє то железяче.
Було таке, було. Вже так припікає, вже жарко, поки розпалив вон ту, та й мокрий. То ку- курочкам делікатес. Хтось може подумати, що він знімає, що він показує. Ну, діло в тому, справа в тому, що це у мене канал не, як це, не, не, не развлекательний, як це буде українською. Ну і я не ходжу, не шукаю якісь контенти такі дуже. Це канал про моє життя. Ну, типу, я вже там неодноразово говорив. Типу щоденника. О. Так що я ні разу ніде не сказав, що кладіть лайк, пишіть, дуже хороший канал. Ні, я такого не міг сказати і не сказав. Хто хоче, дивиться, хто не хоче, не дивиться. Ну та й так. О. Це якби канал у мене для історії. Нас з вами не буде, а історія вона залишається. У нас же ж є внуки, а внуків свої діти будуть, а фамілії передаються від батьків до дітей, від дітей до внуків. Ну і ну, то, то така. Така система. Так, поки я там запалив, берусь, відкриваю свою фабрику. У мене, звісно, є нароблені, але все одно можна підробити. Трошки підробимо. Усьо. Тут усьо. І тут усьо. Все заповнено, все зроблено. А далі. А Нема. А там пре. Роз'їздилися. Теж заїжджати чи туди?
Я зараз в центр ще підскочу.
Кого зацікавило, дзвоніть по цьому номері.
На сьогодні на цей ролик це все. На сьогодні не знаю, але на цей ролик це все. Якщо щось буде зніматися, то то буде вже на слідуючий ролик. А поки, поки на фоні цих красивих ялинок я бажаю всім мирного неба, здоров'я, здоров'я, здоров'я. На цьому завершуємо. Будьте здорові!